Євангелія від Йоанна, розділ 20. Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла до гробниці ранесенько, як ще не розвиднілось. Аж бачить, камінь відкочено від гробниці. Отож біжить вона, прибігає до Симона Петра і до іншого учня, якого Ісус любив, та й каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і не знаємо, де покладено його». Пішов Петро за тим іншим учнем і приходять до гробниці. Бігли вони обидва разом, та той інший учень біг швидше за Петра, тим і прибув до гробниці першим. Нахилившися, бачить, лежить полотнище. Однак не ввійшов. Приходить тоді слідом за ним Симон Петро і, ввійшовши до гробниці, бачить, що полотнище лежить, а й хустка, яка в нього на голові була. Лежала ж вона не з полотнищем, а згорнена збоку, на іншому місці. Тоді ввійшов і той інший учень, який першим був прийшов до гробниці, і побачив, і увірував. Вони бо ще не знали Писання, за яким мав він з мертвих воскреснути. Тож повернулися учні знов до себе. Марія ж стояла на дворі перед гробницею і плакала. А плачучи, нахилилась вона до гробу і бачить двох ангелів. У білім вони сидять, один у головах, другий у ногах, де лежало було тіло Ісусове. І кажуть вони їй: «Жінко, чого плачеш?» «Узяли мого Господа, – відказує їм вона, – і не відаю, де покладено його». Сказавши це, обернулась і бачить, Ісус там стоїть. Та не знала вона, що то Ісус. І каже їй Ісус: «Жінко, чого ж ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, гадавши, що це садівник, говорить йому: «Пане, коли ти забрав його, то повідай мені, куди ти його поклав, а я заберу його». Мовить до неї Ісус: «Маріє!» А та обернулась та до нього по-єврейському: «Равуні», що у перекладі означає «учителю».
А Ісус їй каже: «Не стримуй мене, не зійшов бо я ще до Отця мого, але йди до моїх братів і повідай їм: іду я до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». І пішла Марія, щоб звістити учням: «Бачила я Господа», та й що Він це їй повідав. А як звечоріло, того самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, бо страхались юдеїв, увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки і бік. І врадувались учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Промовивши це, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Кому ж затримаєте, затримаються». Тома ж, один з 12, на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. Тож повідали йому інші учні: «Ми Господа бачили». Та він відрік: «Якщо не побачу на його руках знаків від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу в бік його, не повірю». По 8 днях знову були вдома його учні, а й Тома з ними. І входить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині та й каже: «Мир вам!» А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки, і руку твою простягни і вклади її у бік мій, та й не будь невіруючий, а віруючий». І відказав Тома, мовивши до нього: «Господь мій і Бог мій». І каже йому Ісус: «Ти побачив мене, то й віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували».
Ще й інші численні чудеса, що їх не записано у цій книзі, вчинив Ісус на очах своїх учнів. А ці записано, щоб увірували ви, що Ісус – Христос, Син Божий, а вірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. Послання до Римлян, розділ 2. Ось чому немає тобі оправдання, хто б ти не був, о чоловіче, що судиш. Бо в чому судиш іншого, ти сам себе засуджуєш, бо чиниш те саме, що судиш. Ми ж знаємо, що суд Божий відбувається по правді на тих, що таке чинять. Чи думаєш про те, о чоловіче, який судиш тих, що таке чинять, а сам таке ж робиш, що ти суду Божого уникнеш? Або погорджуєш багатством його доброти, поблажливості і довготерпеливості, не знаючи, що Божа доброта тебе веде до покаяння? Та ти жорстокістю твоєю і нерозкаяністю серця збираєш гнів на себе в день гніву, коли об'явиться правдивий суд Бога, що віддасть кожному за його вчинками. Тим, що витривалістю в добрім ділі шукають слави, честі і нетління, життя вічне. А сварливим та неслухняним правді, але слухняним кривді – гнів та обурення. Горе і утиск на всяку душу людську, що чинить зло, на юдея перше, потім грека. Слава ж і честь, і мир усякому, хто чинить добро, юдеєві перше, а потім грекові. Бо Бог не вважає на особу. Бо ті, що згрішили поза законом, поза законом і загинуть. А ті, що згрішили під законом, будуть осуджені законом. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, а виконавці закону оправдаються. Бо коли погани, що не мають закону, з природи виконують те, що законне, вони, не мавши закону, самі собі закон. Вони виявляють діло закону, написане в їхніх серцях, як свідчить їм їхнє сумління і думки, то засуджуючи їх, то оправдуючи. В день, коли Бог, згідно з моєю Євангелією, судитиме тайні вчинки людей через Ісуса Христа.
Та коли ти, що звешся юдей, що спираєшся на закон і хвалишся Богом, ти, що знаєш його волю і, навчившись із закону, розбираєш, що краще, запевняєш себе, що ти провідник сліпим, світло тим, що в темряві, виховник невігласів, учитель дітей, бо ж маєш у законі вираз знання і правди. Ти, отже, що інших навчаєш, себе самого не навчаєш. Проповідуєш не красти, а сам крадеш. Наказуєш не чинити перелюбу і чиниш перелюб. Гидуєш бовванами, а чиниш святократство. Ти, що хвалишся законом, переступом закону Бога зневажаєш. Бо, як написано, через вас ім'я Боже зневажається між поганими. Обрізання корисне, коли виконуєш закон, а коли ти переступаєш закон, обрізання твоє стало необрізанням. Коли ж необрізаний пильнує постанови закону, то чи не порахується йому його необрізання за обрізання? І необрізаний по природі, виконуючи закон, осудить тебе, бо, незважаючи на письмо і обрізання, ти переступник закону. Бо не той юдей, що є ним назовні, і не те обрізання, що назовні, на тілі, а той, хто юдей у скритості, і те обрізання серця, що є за духом, не за буквою. Такому похвала не від людей, але від Бога. Псалом 94. О Боже, відплати, Господи! О Боже, відплати, явися в сяві. Встань, судде землі, відплати гордим по заслузі. Доки безбожні, Господи, доки безбожні будуть торжествувати, доки будуть базікати, нахабно теревенити і вихвалятись усі, що творять беззаконня. Топчуть, о Господи, народ Твій, гноблять Твою спадщину. Удовицю і захожого вбивають, та й сиріт зводять з освіту. І кажуть: Господь не бачить, Бог Якова не примічає.
Збагніть, дурні в народі, безглузді, коли ваш розум проясниться. Чи ж той, хто насадив вухо, не чує? Хто око створив, не бачить? Той, що повчає народи, не буде карати? Він, що навчає розумну людину. Господь знає думки людини, що вони марні. Щасливий чоловік, Господи, що його перестерігаєш і у Твоїм законі навчаєш, щоб дати йому спокій за лихої години, поки викопується грішникові яма. Господь свого народу не відкине і спадщини своєї не полишить. Бо право повернеться до правди, і всі щирі серцем стоятимуть за нею. Хто встане за мене проти злісних, заступиться за мене проти злочинців? Якби Господь та не прийшов мені на допомогу, ще трохи, і моя душа жила б в мовчанні. Коли я кажу, хитається нога моя, ласка Твоя, о Господи, підтримує мене. Коли сила турбот у моїм серці, Твої втіхи розвеселяють мою душу. Чи ж може бути в тебе спілка з престолом погибелі, що коїть зло під виглядом закону? Вони збираються проти душі праведника, засуджують кров неповинну. Але Господь – мій захист, мій Бог – скеля прибіжища мого. Він наведе на них їхню безбожність, в їх власній злобі їх погубить. Погубить їх Господь, Бог наш. Книга Приповідок, розділ 19. Ліпше убогий, що ходить у своїй невинності, ніж дурний з нещирими устами. Навіть горливість без знання недобра, а хто надто поспішає, помилиться. Безумність людини руйнує її долю, та й ще на Господа вона серцем гнівається. Багатство множить друзів, а бідного покидає і друг його.
Фальшивий свідок не уникне кари. Хто дихає брехнею, не знайде рятунку. Багато тих, що запобігають у князя ласки. Кожен друг тому, хто дає гостинці. Убогим всі брати нехтують, тим більше його друзі віддаляються від нього. У кого забагато приятелів, матиме з цього шкоду, так само, хто вганяється за чужими справами. Хто здобуває мудрість, той любить свою душу. Хто розуму пильнує, той знайде добро. Неправдомовний свідок не уникне кари. Хто дихає брехнею, той загине. Не личать дурневі розкоші, тим менше слузі панувати над князями. Розважність людини – це бути повільним до гніву, слава її – переступи забувати. Гнів царський, мов рик лева, а його милість, як роса на рослину. Дурний син батькові нещастя, а суперечки жінчині – безупинне води накрапання. Дім і достатки – то по батьках спадок, але розумна жінка – то від Господа. Лінивство глибокий сон наводить, душа недбала буде голодувати. Хто береже заповідь, той береже себе самого, а хто словом нехтує, той помре. Хто чинить бідному добро, той Господові позичає, і він йому відплатить за його добродійство. Карай твого сина, поки є надія, але б'ючи, не бий його до смерті. Вельми гнівливий прийме кару, бо коли його хочеш рятувати, зробиш ще більше гнівливим. Слухай пораду і приймай навчання, щоб стати мудрим наостанку. Багато задумів у серці людини, але воля Господня, вона встоїться.
Плід людини – її милосердя. Убогий ліпший, ніж брехун. Господній острах життєдайний, насичений ним в спокої перебуватиме, і лихо його не спіткає. Ледачий запускає свою руку в миску, та тяжко йому її до рота донести. Коли насмішника вдариш, то й простодушний стане розумнішим. Коли розумного скартати, він набереться знання. Хто обдирає батька і проганяє матір, той син ганебний, безсоромний. Кинь, сину, слухати науку, що відводить від слів розумних. Лукавий свідок глузує з правосуддя, а уста грішників пожирають беззаконня. Готові на насмішників дрюки, і на спину дурних удари. Книга пророка Єзекиїла, розділ 37. Рука Господня була на мені, і вивів мене Господь у дусі, і поклав мене серед долини. Долина ж та була повна костей. Обвів він мене навкруги них, і ось було їх дуже багато по долині, і всі вони були пресухі. І промовив до мене: Сину чоловічий, чи оживуть ці кості? Я відповів: Господи Боже, Ти знаєш. Тоді сказав до мене: Проречи над цими кістками і скажи до них: Ви, сухі кістки, слухайте слово Господнє. Так говорить Господь Бог до цих костей. Ось я введу в вас дух, і ви знову оживете. Я обкладу вас жилами, ви поростете тілом, я вкрию вас шкірою, вкладу в вас дух, і знову оживете, і зрозумієте, що я Господь.
Я прорік, як мені було наказано, і як я пророкував, виник шум, і ось настав рух, і кістка до кістки стала наближатись. Глянув я, як ось на них жили, і поросли вони тілом, а зверху вкрила їх шкіра, та не було в них духу. І він сказав до мене: Проречи до духу, проречи, сину чоловічий, і скажи до духу: так говорить Господь Бог: із чотирьох вітрів прийди, духу, та й дихни на оцих повбиваних, щоб вони ожили. І я прорік, як він заповів мені. І війшов до них дух, і вони ожили та повставали на ноги, сила селенна люду. Тоді він сказав до мене: Сину чоловічий, оті кості – це все дім Ізраїля. Вони кажуть: кості наші висохли, надія наша пропала, прийшов кінець нам. Тому пророкуй і скажи їм: так говорить Господь Бог. Ось я відчиню гроби ваші і виведу вас, мій народе, з гробів ваших, і приведу вас назад в ізраїльську землю. І зрозумієте, що я, Господь, коли відчиню ваші гроби та й виведу вас, мій народе, з гробів ваших, і дам вам дух мій, і ви знову оживете, і я розміщу вас на землі вашій, і зрозумієте, що я Господь. Я сказав і зроблю це, каже слово Господнє. І надійшло до мене таке слово Господнє. Ти ж, сину чоловічий, візьми одну палицю і напиши на ній: Юді та синам Ізраїля, що з ним у союзі. Потім візьми другу палицю і напиши на ній: Йосифові і усьому дому Ізраїля, що з ним у союзі. Пристав одну до одної, щоб вони стали однією палицею, щоб вони в твоїй руці були одне. І як питатимуть тебе твої земляки, чи не з'ясуєш нам, що це має значити, то ти їм скажи: так говорить Господь Бог. Ось я візьму палицю Йосифа, що в руці Ефраїма і колін Ізраїля, що з ним у союзі, і прикладу їх до палиці Юди, і зроблю їх однією палицею. Вони будуть у моїй руці одне.
Так палиці, на яких напишеш, будуть у твоїй руці перед очима в них. Тоді їм скажеш: так говорить Господь Бог. Ось я заберу синів Ізраїля з-поміж народів, між якими розійшлись, і позбираю їх звідусіль, і приведу їх у їхню землю. Я зроблю з них один народ на моїй землі, на горах ізраїльських, і один цар буде над усіма ними царювати. Вони не будуть більше двома народами і не будуть більше розділені на два царства. Вони не будуть більше себе сквернити бовванами своїми, гидотами своїми і всіма гріхами своїми. Я їх вирятую від усіх їхніх відступів, якими вони грішили, і очищу їх, і вони будуть моїм народом, а я їхнім Богом. Слуга мій Давид буде царем над ними, і пастир один буде над усіма ними. Вони в заповідях моїх будуть ходити, і мої установи будуть берегти, і їх виконувати. Вони житимуть у країні, що я дав слузі моєму Яковові, де жили їхні батьки. Там будуть жити вони та їхні діти, і діти дітей їх, а слуга мій Давид буде князем над ними повіки. Я зроблю з ними союз миру. Це буде союз вічний з ними. І я їх намножу і поставлю мою святиню серед них навіки. Житло моє буде посеред них, і я буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. І взнають народи, що я, Господь, освячую Ізраїля, як моя святиня буде серед них повіки.